Хай, це Біба і Боба шоу.
Молодца, короче.
Два молодца. Короче, епізод другий. Ми набрали вже майже.
сорок лайків.
Да. Багато.
Супер.
І в цьому відео ми вам кажемо таке, що е, починається інтерактив. Інтерактив, ми, ви задаєте нам питання, відео питання, ну, від руки напишіть питання, або напишіть нам на YouTube, або в В К. Е, Ссылка буде в, ну, описі відео. Давайте нам питання, які б хотіли ми, щоб ми відповіли. І е, ми будемо старатися відповісти.
Не соблазняю їх. А.
<laughs> Да. І е, посилайте, будемо раді, ставте лайки, підписуйтесь.
Да. Тута лайки. Тута.
Тут лайки, тут лайки і підписуйтесь там.
Тута. І знизу коменти кладіть.
Коменти обов'язково.
Да, у коментах пишіть питання.
Да, в коментах якраз пишіть питання. І ми знімемо наш третій епізод вже з питаннями і про нашу біографію. Біографія Лося і Малібу.
І Т Т В. Скороче.
Кіта Т В. Я
Т Т В. Тарас Ткачук.
Валентинович. Ткачук Тарас Валентинович.
Звичайно.
Тарас Ткачук, Ткачук Тарас, яка нема різниці, коротше, я живу. Все, всі поняли. Все.
Ну, звичайно.
Давай. Аріведерчі.
Давай, пока.
Включаєш? Ладно.